Додержання та захист прав і свобод громадян України. Таку тему порушили в Полтаві на обласному форумі «Права людини. Взаємодія заради гідності». Він зібрав представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Підсумкову доповідь про пророблену за минулий рік роботу учасникам форуму представив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Ми здійснили понад три тисячі триста моніторингових візитів у дитячі будинки, місця тимчасового проживання В П О, геріатричні пансіонати, місця несвободи, а також у територіальні центри комплектування. Адже права людини мають дотримуватись скрізь, незалежно від обставин.
Жителі Полтавщини минулого року подали майже п'ять тисяч звернень щодо порушення їхніх прав, розповів представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко.
Найбільша кількість звернень, що надходили до нас і саме до уповноваженого, це, на жаль, звернення від родин військовослужбовців, чиї рідні потрапили в полон або зникли безвісти. Також не менша кількість стосувалася і порушення саме інформаційних прав.
Підтримка вимушено переміщених осіб, консультації людей, чиє житло було зруйноване ворогом, а також діалоги з родинами військовополонених. Це основні питання, механізми вирішення яких постійно спільно шукає керівництво Полтавської О В А з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, зазначив на форумі тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Що стосується нашої співпраці з Офісом омбудсмена, звісно, люди звертаються, звісно, є невдоволення, звісно, є певні недо-, ну, недопрацьовані питання, які потребують певний якийсь час, які потребують е, якогось рішення, які потребують якогось вивчення. Зрозуміло, що є процеси, які, ну, знову ж таки, затягуються в часі, і вони не можуть бути реалізовані в одну хвилину.
Серед основних тем на форумі, зокрема, учасники обговорили питання прав ветеранів.